В цьому відео я поділюся унікальною акторською вправою з методу Лі Страсберга, якої ви ніде не знайдете українською мовою. Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі. І в цьому відео я буду розказувати вам про театрального діяча та його метод Лі Страсберга. Для тих, хто мене бачить вперше, я актриса театру та кіно та викладач акторської майстерності, і на цьому каналі є багато корисної інформації. Власне, в цьому відео вона теж є. Тож додивіться, будь ласка, це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, написати коментар у підтримку та підписатися на цей YouTube канал. Дякую вам і поїхали! Сьогодні я буду говорити про театрального діяча Лі Страсберга. Він був театральним педагогом, актором та режисером. Народився 17 листопада у 1901 році в місті Будзанів, Австро-Угорщина, що нині є селищем Буданів Чортківського району Тернопільської області. Уявіть собі, це Україна. При народженні він мав дещо інше ім'я – Ізраїль Штрасберг. Його батько емігрував до Америки для того, щоб прогодувати всю родину, і працював там прасувальником одягу у Нью-Йорку. Але з часом заощадив кошти і надіслав їх своїй родині, які б змогли потім перебратися до нього. І це сталося у 1909 році. Вся сім'я воз'єдналася і жила на Мангеттені. У театр Лі Страсберг потрапив випадково. Одного разу його родич привів до аматорського театру, де він зіграв невеличку епізодичну роль. В нього класно вийшло, він продемонстрував гарні акторські здібності, і йому дали ще декілька ролей в деяких виставах. З часом він захворів на акторську професію, але також в нього стався і один нещасний випадок прямо на сцені, коли хлопчик намагався щось там запалити не з того боку, в його руках вибухнула газова лампа, він навіть знепритомнів прямо під час вистави, прямо на сцені. І після цього потрапив до лікарні. Але цей нещасний випадок не відбив в ньому бажання займатися акторством, тож після цього він повернувся до театру і грав у ньому. Вдень він працював клерком у суді, а також ходив в майстерню шиньйонів та перук і продавав їх. Ну а ввечері ходив і грав на сцені єврейського театру. У 1925 році йому вперше вдалося зіграти свою професійну роль. У 1931 році він заснував театральну групу. А у 1939 році він отримав громадянство США. У 1949 році він почав працювати в школі акторської майстерності Actors Studio у Нью-Йорку. А у 1952 році він став її керівником. Серед його випускників є доволі багато відомих людей. Це Мікі Рурк, Аль Пачіно, Мерлін Монро. До речі, з останньою він був в доволі дружніх стосунках і після її смерті отримав велику спадщину від неї. Страсберг зазнав дуже багато життєвих втрат і, наприклад, його сімейне життя було доволі важким. Перша дружина померла через 3 роки після того, як вони одружилися. Друга дружина також покинула його через те, що захворіла на рак і залишила його одного з двома дітьми. І у 1966 році він втретє одружився Його дружина Анна народила йому двох дітей. І ще декілька цікавих фактів про Лі Страсберга – це те, що у 1966 році він заснував Actors Studio West у Лос-Анджелесі. У 1969 році він заснував свій власний театральний інститут імені Лі Страсберга. А у 1974 році він зіграв роль у фільмі «Хрещений батько 2». До речі, за цю роль він був номінований на премію «Глобус» та «Оскар». Свою викладацьку діяльність Страсберг спочатку вів як послідовник системи Станіславського, а потім він її трошки переосмислив, щось своє додав і заснував свій власний метод Лі Страсберга, по якому вчив, власне, всіх своїх студентів та майбутніх акторів. Він вважав, що найголовніше в цьому методі – це щирість акторів, що вони мають жити як в кадрі, так і на сцені, при цьому всьому не кривляючись і не вдягаючи на себе всілякі маски. У Лі Страсберга є власна книга, яку він написав. Вона називається «Вигадані почуття» або «Пристрасна мрія». І в цій книзі він ділиться своїми власними спогадами, ділиться методом, роботою з акторами, зі своїми учнями. Але сьогодні я хочу поговорити про іншу книгу, яку написала Лола Коен, це учениця Лі Страсберга. Вона, власне, пройшла цей метод на собі і змогла його оформити в книгу і передати знання іншим людям, тобто вам, мені і всім, хто хоче прочитати цю книгу і взяти звідси цікаві, корисні акторські вправи. В цій книзі ви побачите і зустрінете багато акторських вправ, після якої ви зможете прочитати акторський коментар-аналіз, в якому людина, яка проходила цю вправу, ділиться своїм досвідом, отриманим від вправи. Сьогодні я хочу вам розказати про одну вправу, яка мене по-особливому зачепила. І це вправа «Еволюція». Я періодично буду піддивлятися в свої листочки для того, щоб передати вам чітку послідовність та інструкцію до виконання цієї вправи. Ця вправа буде корисна будь-якій людині, незалежно від її акторського досвіду, чи це новачок, чи це вже професійний актор. Тож, поїхали. Вправа «Еволюція» розвиває вашу сценічну присутність, розширює вашу фізичну та емоційну самосвідомість, зміцнює концентрацію, необхідну, щоб справлятися з багатьма труднощами виконавства. Вправа «Еволюція» вимагає від вас зображати танцювальні рухи, що відповідають усім етапам вашого життя, під класичну музику, що надихає. Цю вправу треба робити мінімум 1 годину. Вправа «Еволюція» може підвищити ваші життєві сили та енергію, вимагаючи від вас вигадувати спонтанні рухи для вираження почуттів та емоцій. Справа в тому, що ви потрапляєте у владу спогадів, що відновлюють ваші почуття у різному віці з позиції вас теперішнього. Тобто ви будете проходити такі життєві етапи, в яких ви будете дитиною, підлітком, дорослою людиною, старше, старше і старше. І через це у вас будуть такі невеличкі паузи, в які ви будете спокійно собі лежати, відновлюватися і з новим етапом приступати до танцювальних рухів. Цю вправу ви можете виконувати для розвитку себе як актора і так само приміняти, коли ви працюєте над своїм персонажем в конкретній п'єсі та виставі. Вправа здатна викликати у вас емоції не тільки при виконанні її, а ще й при спостереженні. Тобто в цій вправі ви можете бути глядачем і знайти собі актора, який виконує вправу, і спостерігати за ним. Також ви можете знайти людину, яка викликає у вас по-особливому якісь певні емоції. Ви можете поспостерігати за людиною і виявити, скільки напруги в неї у тілі, скільки зусиль вона докладає для того, щоб виконати цей життєвий етап. Кожен фрагмент з вашого життя або передуватиме нинішньому етапу, або збігатиметься з сьогоднішнім днем, або буде відноситися до майбутнього, коли ви станете старшим. Так що це доведеться уявити. Ви можете взаємодіяти з іншими акторами, але мовчки. І тільки в тому випадку, якщо у вас виникає імпульс. Не треба кричати, не треба розмовляти, крекотати і ще щось. Просто досліджуйте себе у цій вправі. Кожен фрагмент музики буде відповідати тому чи іншому етапу вашого життя. Робіть жести руками та ногами, залучаючи все своє тіло. Згинайте коліна, рухайте стегнами, торкайтеся тих частин тіла, які, можливо, важко активізувати. І важливий момент – не турбуйтеся про те, як ви виглядаєте зі сторони. Вам не треба турбуватися про естетику ваших рухів. Це все для вас, ваше дослідження власного тіла, пластики, власних етапів життя, прожитих через тіло. Ну а тепер ми переходимо до інструкції виконання. Ляжте на мат або на підлогу у вашому класі, розслабтеся, влаштуйтеся зручно і закрийте очі. Вчитель буде запускати та зупиняти музику для кожного віку та етапу вашого життя. В класі під час відпочинку вчитель може зачитувати опис кожної фрази, щоб нагадати вам, як діяти далі. Якщо ви стаєте статичним і ваше тіло не бере участі у процесі, що часто відбувається, я нагадую вам, що головне – це танцювати і перестати думати. І так, етапи життя. Перший етап в утробі матері. Ви в безпеці, плаваєте, рухаєтесь, ви можете чути звуки та відчувати зміни освітлення. Всі ваші потреби під контролем, або, можливо, ви відчуваєте стрес. Досліджуйте ці почуття, усвідомлюйте їх, пересувайтеся в позі ембріона.
Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Наступний етап – народження, немовля. Це може бути дивовижний процес руху та відкриттів. Тут можуть бути боротьба та зусилля. Кричіть, смійтеся, плачте. Народжуючись, ви можете відчувати, як стає холоднішим повітря, як вас миють та сповивають. Ви в безпеці, ви збентежені, як рухаються ваші ніжки та ручки, коли відкриваються ваші оченята і чому. Ви вперше чуєте безліч звуків і бачите яскраві вогні. Намагайтеся згадати, як це відчувати себе новонародженим, і рухайтеся під музику. Перетворіть процес на танець і реагуйте всім своїм тілом. Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Третій етап – малюк від 1 до 3 років. Ви повзаєте, їсте руками, кричите, намагаєтеся ходити, видаєте різні звуки, починаєте говорити. Треба також усвідомлювати тяжкі сторони життя, такі як обмеження, коли вас вчать, коли у вас не задовольняють ваші потреби. Використовуйте почуття як інструмент пізнання цього часу вашого життя і передайте їх через танець. Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Четвертий етап – це дошкільні роки від 4 до 6 років. Ось ви в дошкільній групі чи у садочку. Ви вчитеся грати, ви допитливі, ви спілкуєтеся, смієтеся, бігаєте, малюєте, слухаєте історії, вчитеся читати і знаходитеся без батьків. Ви дружите з однолітками або навпаки відчуваєте себе покинутими, самотніми, вередуєте, дивитеся телевізор. Подумайте, як ви відчували себе в цьому віці. Чи було вам страшно, чи були ви безтурботні? Рухайтеся під музику. Ну а коли вона закінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. П'ятий етап – початкова школа. Це 6-10 років. В цьому віці відбуваються великі зміни. Ви в шоці від першого школьного дня. Чи були ви схвильовані? Ви були сором'язливі, товариські, допитливі? Чи ви порушували спокій? Ви легко знаходили друзів, чи були самотнім? Спробуйте побачити свою школу. Спробуйте побачити вчителів, інших дітей, своїх однокласників. Відчуйте, що ви там. Використовуйте ці емоції і віддайте їх танцю. Рух виникає органічно і йде від власних імпульсів. Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Шостий етап – середня школа, вік від 10 до 14 років. Це був неспокійний час, коли починають вирувати гормони. Ви намагаєтеся пристосуватися до школи зі всіма витікаючими наслідками. Пригадайте, що ви відчували тоді. Ви були товариські, сором'язливі, агресивні, боялися бути популярними або були популярними, зарозумілими, незграбними.
Як до вас ставилися батьки? Чи були у вас з ними конфлікти? Вони тисли на вас, чи притягали вас до дорослих справ? Хай музика надихає вас і допомагає знайти відповідні підходящі рухи. Тільки танцюйте, не треба будувати уявний образ. І коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Сьомий етап – старший шкільний вік. 14-18 років. Можете обрати конкретний рік, якщо хочете, щоб зробити його більш точнішим. Ви були екстравертом чи інтровертом. Подумайте про друзів, про школу, про хвилювання, поразки, про конфлікти з батьками, про бажання бути незалежним. Ви закохувались, чи, можливо, ви думали про освіту, про яку саме. Танцюйте, відштовхуючись від відчуттів, які вирували у вас в ті роки. Коли музика закінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Восьмий етап – ближче до 20 і після. Перед вами відкриваються різні життєві можливості. Ну або не відкриваються. Ви вирішуєте, як розпорядитися своїм майбутнім. Позаду школа, пора приймати рішення. Як ви спілкуєтеся з колегами, з друзями, з коханими, які у вас інтимні стосунки, що з релігійними упередженнями, зі старіючими батьками, вмираючими бабусями та дідусями, хобі, грошима, здоров'ям, розчаруваннями та любовними стражданнями. Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Дев'ятий етап – ближче до 30 і після. Якщо ви ще не досягнули цього віку, спробуйте передбачити його, представити себе в цьому віці. І танцюйте під музику ваші уявлення про життя. На даному етапі ви розглядаєте кар'єру, сім'ю, здоров'я, фінансові турботи, успіх і незадоволення. Чи знайшли ви любов свого життя? Спробуйте представити цю людину. Якщо хочете мати дітей, представте їх, як вони виглядають. Чи маєте ви визнання, нагороди? Най ваші почуття рухаються під музику. А коли музика скінчиться, ви знаєте, що треба робити. Лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь і дихайте. 10-й етап – це після 40 і 50. Ви досягли середини життя і всіх радощів та задоволень, конфліктів, які асоціюються з цими роками, професійні звершення, духовність, тріумфи і провали, кохання, відпустки, фізична форма, дивні хобі. Відповіді визначають ваші рухи під музику і ваш танець. Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь і дихайте. 11-й етап – це після 60 і 70 років. Як ви уявляєте собі життя в цьому віці? Ваші діти вже дорослі, у вас можуть бути онуки, а можливо і не було дітей. Досліджуйте свої почуття. Ваші мрії могли здійснитися або ні. Ви плануєте піти на пенсію чи боїтеся цього? Ви хворієте чи ви здорові? Можливо, починають помирати ваші друзі. Дозвольте собі різні почуття і висловіть їх у танці.
Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. 12-й етап – це старість. 80, 90 і далі. Створіть танець, до чого привело ваше життя. Яким ви хочете бути в старості? Яке у вас здоров'я, як ви виглядаєте? Які відкриття зробили, чи здобули мудрість? Висловлюйте в танці ваш біль, кохання, радость, дружбу з людьми різного віку, з тими, хто ще живий, чи кого вже немає. Ви продовжуєте працювати, ви активні, задоволені собою, вас люблять оточуючі, ви життєрадісні, самотні, які ви. Представте це і спробуйте відтворити в танці. Коли музика закінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь і дихайте. 13-й етап – ваша смерть. Як би ви хотіли померти? Уві сні, поруч із близькими, зі всіма попрощавшись, жартуючи до останньої хвилини, в містичному чи релігійному настрої, на сцені. Не гальмуйте на своїх страхах по можливості. Створюйте танець, присвячений цій недослідженій країні, використовуючи власні унікальні почуття, пов'язані з тим, що передбачите. Спокій, задоволення, відчуття вічності чи лякаюче пекло. Коли музика закінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. 14-й, останній етап – життя після смерті. Як ви думаєте, а що чекає вас після смерті? Життя або ніщо? І відтворіть це ніщо в танці, якщо саме так і відчуваєте. Це релігійне чи космічне переживання. Ви бачите вогні, кольори, чуєте звуки. Це прекрасно чи страшно? Ви бачите тих, кого знали раніше. Виконайте цей танець. Коли музика скінчиться, лягайте, відпочивайте, розслабляйтесь, дихайте. Після цього ви залишаєтеся лежати ще деякий час на сцені або у вашому класі. Спробуйте перетравити весь цей отриманий досвід на протязі цієї години. Після цього вчитель зупинить вправу і запросить вас всіх піднятися мовчки, не розмовляючи ні з ким, і стати в коло. В колі кожен з вас зможе вийти на середину і станцювати більш сучасний танець під популярну музику, яка всім подобається. Всі інші учасники мають вітати один одного і вітати життя. Кожен, хто закінчить свій танець, може запросити наступного учасника в центр кола станцювати свій власний танець. Таким чином, ми закінчуємо на позитивній ноті цю вправу і можемо після проаналізувати та дослідити власний отриманий досвід. Якщо вам була корисна ця вправа і ця інформація, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на цей YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео.